Кухонна витяжка Minola, модель HTL 5214 WH 700 LED. Розпаковка. Нас зустрічає одразу гарантійний талон з документацією. Так, витяжка в нас біленька. Гарненька біла. Висувається. Кнопки керування швидкістю та вмикач світла. Зараз включимо, послухаємо, як вона працює. Так ось яскраво світлить нам світло. Ось перша швидкість. Працює тихенько, гарно. Ось друга швидкість. Мене все влаштовує. Гарного вам дня. Дякую, до побачення.